Богдан Ігор Антонич. До істот з зеленої зорі. Закони біосу однакові для всіх: народження, страждання, смерть. Що лишиться по мені, попіл слів моїх, що лишиться по нас, з кісток трава зросте. Лисиці, леви, ластівки і люди, зеленої зорі черва і листя, матерії законам піддані незмінним, як небо понад нами синє і сріблисте. Я розумію вас, звірята і рослини, я чую, як шумлять комети і зростають трави. Антонич теж звіря сумне і кучеряве. Переможного миру вам!